Робимо разом зализаний пучок Белочки Хадід. Нам знадобиться такий гребінець якраз для зализаних зачісок. У мене від бренду Невша, дуже-дуже класно і стильно виглядає. Звісно ж, гель для укладки, він зализує ідеально все на своєму шляху. Ще при бажанні можна взяти такий фіксатор для волосся. Він мені дуже подобається, тому що він має такий shiny ефект і дійсно волосся після нього дуже блистить. Я люблю, коли пучок прям низький. Просто зав'язую звичайний хвостик. Беру цей засіб. Він дуже густий, тому його хватить буквально трошки для того, щоб він не залишав таких білих нальотів. І акуратно, зовсім трошки наношу на проділ. Закручую в таку дульку і просто формую гульку, закручуючи цей хвостик і далі, щоб він був такий прям тугий-тугий, як твій колишній. Забираю погрішності, які все ж таки мені не подобаються. Як зачіска за дві хвилини, коли у вас не мита голова, це взагалі шик і блеск.